Як стають сеньорами? Або, в принципі, як підвищується грейд, коли ви працюєте в сфері IT? Як зрозуміти, що ваш рівень вже виріс до наступного грейда? В цьому відео ми будемо розглядати саме це. Поїхали! Перше і головне в цьому питанні: ніхто за вас не вирішить, що ваш грейд підвищився. Це маєте зробити ви самі. Жодна компанія, жоден менеджер не прийде в один прекрасний день до вас, не поклепає вас по плечу і не скаже: «Слухай, ти вже схожий на сеньора, ось твій новий грейд і твоя нова зарплатня». Звісно, бувають винятки з цього правила, але найчастіше це саме так. Так відбувається не тому, що ви погані або не дотягуєте по скілах, а тому, що всі ці грейди в IT – це штука дуже суб'єктивна. І, до речі, всі ці принципи, вони стосуються не тільки розробників, а будь-яких спеціалістів в сфері IT, там, де існують всі ці грейди – Junior, Middle, Senior і так далі. Тобто дизайнерів, тестерів, девопсів, проджект-менеджерів, бізнес-аналітиків і так далі, будь-яких спеціалістів в сфері IT. Так от, всі ці грейди Junior, Middle, Senior, вони дуже суб'єктивні. В різних компаніях для них є різні критерії, а часто є так, що критеріїв взагалі не існує. Тому питання, чи я вже middle, якщо ви зараз junior, або чи я вже senior, якщо ви зараз middle, це не про якийсь там список знань, скілів, якогось там чек-ліста, який ви маєте отак от відзначити по черзі, а про те, чи ви реально готові претендувати на цей грейд. І найнадійніший спосіб це перевірити, чи ви можете на це претендувати, це пройти співбесіду на позицію цього грейда, який ви хочете, middle чи senior, і, звісно, отримати офер. Це єдиний більш-менш об'єктивний критерій, чи ви можете вважати себе вартим цього грейда, тому що ринок голосує грошима, вам не будуть платити просто так. Ви або проходите всі етапи співбесід і отримаєте офер на сіньора, або не проходите. І все, все інше лірика. Якщо ви пройшли, то все, вітаю вас, ви senior. Є купа людей, які вже давно переросли свій грейд, на якому вони працюють зараз. Але вони не рухаються далі тільки тому, що чекають якогось дозволу, або просто сумніваються в своїх скілах, в своїх силах, тому що сфера IT, особливо розробка, це просто океан знань, який постійно розширюється. Тобто ніхто не знає всього, ви ось це маєте зрозуміти також. Так от, є багато людей, які чекають, що хтось прийде і буквально їм скаже: ну добре, ти вже senior, або ну добре, це вже middle. Тобто ось таке пряме підтвердження ззовні. А водночас є ті, хто дуже-дуже впевнений в собі і просто пробує. Наприклад, пробує проходити співбесіди. Якщо він є джуніором, пробує проходити співбесіди на мідла.
І знаєте що? Рано чи пізно це спрацьовує. Тому, якщо люди дуже впевнені є в собі, вони найчастіше швидше рухаються по цим грейдам. Тому чекати, що хтось, особливо в вашій поточній компанії, прийде до вас і скаже: «Ну все, ви вже готові», це погана стратегія. Ви просто можете втратити дуже багато часу. Тому так, підсумовуючи, тільки співбесіда і отриманий офер на конкретний грейд вирішує, чи ви вже готові, чи ви вже достойні цього грейда. Тепер давайте поговоримо на таку тему, чому компаніям не завжди вигідно підвищувати ваш грейд, коли ви працюєте в компанії вже якийсь час. Якщо вам не хочуть підвищувати грейд, от ви працюєте, стараєтесь, викладаєтесь, вважаєте, що ви справді робите велику роботу і робите її гарно, але грейд вам не підвищують. Причина в цьому дуже проста – це гроші. Тому що підвищення до мідла чи сіньора – це не символічна прибавка в зарплатні в якісь там 3 чи 5%. Це прибавка в зарплатні вже велика, якісь там 50-60%, 70%. Тому, якщо ви вже виконуєте роботу на рівні мідла чи сіньора, тобто по знанням, по скілам ви вже на цьому грейді, але по зарплатні ви на грейді нижчому, ви ж розумієте, що це просто вигідно компанії. Платити вам менше, коли ви робите більшу роботу. Ви вже продуктивні, але платити більше вам не треба. Тому навіщо це змінювати, так? Тому, якщо до вас підходить ваш менеджер і каже щось типу «Ти такий молодець, з наступного місяця будеш сеньором». Це означає, що ви або справді геній, або що у компанії з'явився якийсь особистий інтерес зробити вас сіньором. Наприклад, коли компанія працює за моделлю outstaff, компанії досить часто є вигідним підняти ваш грейд, тому що тоді вас можна продати дорожче іншій компанії, тому що у вас вищий грейд. І тому фірма Software House більше на вас заробить. Тому мені здається, що грейди в аутстаф компаніях піднімають більш охоче і частіше, тому що це не про якусь там реальну об'єктивну цінність, а скоріше про цінник у прайсі цієї компанії. В продуктових компаніях все складніше. Тут ваш грейд означає збільшення витрат на вас як спеціаліста. І рішення про це приймається не тільки вашим менеджером напряму, а також іншими людьми, вищими в ієрархії, на основі бюджетів. Ще в хід можуть йти якісь внутрішні політики, системи оцінок і інша бюрократія. Може бути таке, що у відділі вже є два сеньори, і третій, ну, просто, грубо кажучи, не потрібен за якоюсь там табличкою в Excel, хоча ви на цей рівень вже можете претендувати за вашими скілами. Також все ускладнюється, якщо у компанії немає чітко окреслених критеріїв для зростання, тобто це система оцінок потім система оцінювання того, як ви виконуєте те, що є вашими цілями. Якщо цього немає, то тоді ваші досягнення, вони ніде не фіксуються. Тобто, якщо ви це самі не фіксуєте десь регулярно, то їх якби й немає, їх не видно. В таких умовах, навіть якщо ви вже заслуговуєте на новий грейд, менеджеру буде складно для вас це вибити, навіть якщо він цього хоче. Ключова думка в цьому пункті така: навіть якщо ви все робите правильно, якщо ви гарно працюєте, якщо ви гарно поводитесь з колегами, якщо у вас нормальні стосунки з вашим менеджером, ваш грейд всередині компанії може не змінюватись просто тому, що компанії це невигідно або незручно. Тому замість просто чекати і відчувати фрустрацію, і що вас недооцінюють, простіше іноді просто вийти на ринок і перевірити свою власну цінність вже там, на відкритому ринку. Тепер поговоримо про третій дуже важливий пункт. Ваші відносини з вашим безпосереднім менеджером важливіші, ніж ваші знання. Це трохи боляче визнавати багатьом, але ваші відносини з вашим безпосереднім менеджером, з вашим босом, з вашим начальником, вони справді важливіші, ніж ваші знання. І це не тому, що знання не мають значення. Звісно, мають, і дуже велике. Але в контексті підвищення вашого грейду саме всередині компанії вирішальним фактором буде не те, як добре ви знаєте React, TypeScript чи GraphQL, а те, як вашу роботу сприймає ваш менеджер. Тому що це перша і головна людина, яка вирішує, чи треба підвищити вам грейд. Багатьом може здаватись, що робота в IT – це така досить об'єктивна гра. Скільки ти знаєш, стільки ти й отримуєш. Але це не так. Це гра, в якій правила визначаються людьми. Якщо ви мало спілкуєтесь з вашим менеджером, якщо ви не визначаєте ваші цілі, не фіксуєте свої досягнення, то вас можуть просто банально не помітити. Не тому, що ваш менеджер якийсь там поганий чи не любить вас. Просто вас можуть об'єктивно не помітити. Тому що у нас у всіх багато різних справ. Ви маєте бути постійно на радарі у вашого менеджера. І не просто як один з рядових робітників, який просто робить таски або просто фіксить баги, а як людина, яка весь час прагне зростати і також прагне тягнути за собою всю команду. Якщо у фірмі є формалізована система постановки цілей, це чудово. Сідаєте з менеджером на початку року, домовляєтесь про ваші цілі на наступний рок, амбітні, але реалістичні, і фіксуєте їх. І далі працюєте над тим, щоб їх виконати. Але не просто виконати, а й трохи перевиконати, зробити більше. Тому що саме в цьому і полягає зростання. Завжди робити більше, ніж від тебе очікують. Якщо цієї системи немає, це, звісно, вже гірше. Тому що тоді ця система – це ось ці самі відносини з вашим начальником. І тут вже саме через комунікацію ви можете регулярно доносити про вашу роботу, ваші досягнення і також показати, що ви готові до більшого. І ще одна дуже важлива річ. Можна бути дуже розумним, дуже гарним програмістом чи іншим там спеціалістом. Але якщо ви будете токсичним або закритим до співпраці, то шансів на підвищення грейда небагато. Підвищують не просто за скіли, підвищують тих, кому банально довіряють, тих, кого вже можна уявити на новому рівні відповідальності. Тому, якщо хочете рости, не мовчіть, говоріть, спілкуйтесь з колегами, з менеджером, просіть зворотній зв'язок, виправляйте слабкі місця, будьте не просто розробником, а й партнером по командній роботі. І тоді грейд має підтягнутись. Тепер поговоримо трохи більше про ринок, про відкритий ринок, там, де всі шукають роботу. Ринок – це точно несправедливий суддя вас, ваших скілів, ваших навичок і вашого досвіду. Але він, на відміну від багатьох систем оцінювання внутрішніх в компаніях, він хоч і не ідеальний, але він надзвичайно практичний. Саме ринок найчастіше допомагає зрозуміти, скільки ви вартуєте як спеціаліст. І тоді це буде не ваш менеджер, не ваш техлід і навіть не ваш внутрішній самозваний критик, який час від часу нам всім каже, що ми недостатньо хороші, що ми недостатньо розумні, що ми недостатньо багато знаємо. Правда така, що грейд – це не об'єктивна оцінка ваших знань. Це умовна етикетка, яку вам дають, виходячи з певних очікувань від вас, а також того, що ви вже довели. Найнадійніший спосіб перевірити, який ваш реальний грейд, це просто час від часу регулярно проходити співбесіди у різні компанії. Якщо ви пройшли всі етапи співбесід на рівень senior і вам пропонують офер, то все, вітаю, ви senior. Це зовнішнє підтвердження ваших скілів, і це означає, що цей рівень у вас вже є. І це важливо розуміти, тому що часто буває так, що зовнішній ринок може оцінити вас дорожче, ніж ваша поточна компанія. Чому? Тому що всередині компанії вас знають вже давно, про вас вже сформувалась певна думка у вашого менеджера, у колег, у всього вашого оточення. І якось кардинально змінити цю думку дуже важко. Насправді майже неможливо найчастіше. А от нова компанія бачить вас з нуля. Вона бачить вас як людину, яка здатна підсилити цю нову компанію, як людину, яка може вирішити їхні проблеми. І вони готові за це платити. І так, ринок буває нерівномірним, хаотичним, дуже часто він є несправедливим. Але він дуже чітко сигналізує, якщо є попит на ваші послуги саме в цьому грейді, значить ви заслуговуєте на цей грейд. Бувають періоди, коли існує так званий ринок кандидата, тобто коли кандидатів менше, ніж відкритих позицій.
Тоді компанії умовно борються за спеціалістів. І в таких умовах грейди навіть всередині компаній можуть видавати частіше, просто щоб втримати вас. І навпаки, коли існує ринок компаній, тоді ці грейди можуть бути буквально заморожені на рік, два, три, чи там скільки буде тривати цей період. І тоді тут найчастіше єдиним розумним варіантом є якраз шукати якусь нову роботу, якщо ви справді вже відчуваєте всередині, що ваш грейд виріс. Ще один момент. Відкритий ринок – це не тільки співбесіди в компаніях, це також ваша діяльність в професійному середовищі. Тобто це ваша активність на LinkedIn, ваша активність в офлайні, це різні конференції, мітапи, просто щоб ви були помітні в професійному середовищі як професіонал. І тоді на ваше сприйняття це буде впливати дуже позитивно, і в тому числі і на ваш потенційний грейд, на вашій потенційній новій позиції. Тому, якщо в вашій поточній компанії поки що все стоїть на паузі, не бійтесь звернутись до найбільш практичного арбітру в цьому плані, до відкритого ринку. Тепер п'ятий момент, що дійсно означає бути сеньором в плані скілів. З моєї, звісно, точки зору. Вона може бути така, що хтось з нею не погодиться. Але це моя особиста точка зору. Багато хто думає, що сіньор-спеціаліст – це той, хто все знає або майже все знає. Але це міф. Ваші знання – це лише частина загальної картини. Ніхто не знає абсолютно всього. Тим більше, що завжди з'являється нова інформація, нові фреймворки, якісь нові підходи до створення проєктів або навіть нові мови програмування. Бути сеньором – це не означає вивчити всі API на пам'ять. Це скоріш про те, щоб бачити під час своєї роботи більш широкий контекст, щоб приймати виважені рішення і щоб не гальмувати процес розробки зайвим перфекціонізмом. В практичному плані я вважаю, що сіньор-розробник – це такий спеціаліст, який може взяти якийсь складний, нетривіальний проєкт від самого початку і до самого кінця. Тобто, буквально від першого дзвінка від клієнта з якоюсь ідеєю, що от клієнт хоче зробити якийсь проєкт, до реліза у прод, коли проєкт стає доступним всьому світові. Що це спеціаліст, який може, якщо буде це потрібно, просто зробити цей проєкт отак від самого початку, пройшовши всі стадії до самого кінця, при цьому професійно врахувавши всі плюси, мінуси, якісь компроміси, які завжди з'являються. І виконати цей проєкт якісно, так, щоб були задоволені і клієнти, замовники, стейкхолдери, І також, щоб були задоволені всередині компанії, і також, щоб були виконані або хоча б приблизно виконані поставлені дедлайни. Senior не має гнатись за якимись новими фреймворками або бібліотеками просто тому, що хочеться спробувати щось новеньке в технічному плані. Він завжди думає, чи конкретне технічне рішення найкращим чином вирішує конкретну проблему в бізнесі, продукті. Сеньор не просто фіксить баги. Він аналізує, чому ці баги з'явились, і може перебудовувати застосунок таким чином, щоб ці баги не повторювались. І сеньор не просто виконує таски чи пише код. Він створює добре організований продукт, програмний продукт, який потім можна підтримувати без різних нецензурних висловлювань. При цьому спеціаліст рівня senior прекрасно усвідомлює, що він не знає всього. Він весь час гуглить, читає документацію, працює зі штучним інтелектом, але робить це свідомо, тому що головна сила спеціаліста рівня senior – це не те, що він нібито все знає, а здатність бачити картину в цілому і рухати проект вперед. Неважливо, які там технічні чи організаційні проблеми стають на шляху. Senior – це також про відповідальність, але не в такому стилі, що я дуже стараюсь і сиджу над роботою по вихідних чи там до першої години ночі. А в такому стилі, що такий спеціаліст сам приймає рішення, що є найбільш важливим в даний конкретний момент часу, щоб проект не стояв на місці, а рухався вперед. Якщо щось пішло не так, то такий спеціаліст не ховається, не шукає відмовок, а швидко і чесно комунікує. Тому що важливим є не его і не демонстрація того, наскільки хтось там багато знає, чи наскільки хтось крутий спеціаліст. Найважливішим є випуск якісного програмного продукту у встановлений часовий термін, що точно не означає, що ви senior. Це коли ви десь пропрацювали 5-6 років. Сам по собі цей час, він не обов'язково означає, що у вас достатньо досвіду для цього. Можна 5-6 років робити приблизно одне і те саме, і ви при цьому будете зростати приблизно перші, може, років півтора-два. А далі це вже просто буде стагнація, ви будете на одному рівні. Тому ви маєте завжди перевіряти, чи ви, власне, не стагнуєте в плані свого технічного професіоналізму. У мене, наприклад, було таке, колись давно я працював в одній з перших фірм. Там був один розробник, бекенд-розробник, і у нього був цей грейд, senior. І він робив такі, можна сказати, настільки дитячі помилки, що ну, мені важко було сказати, чи він справді був сіньором, чи він просто дуже добре вмів розмовляти з менеджментом. Тому що, ну, я робив фронтенд, він робив бекенд, і одного разу була така ситуація, що він скачав оновлені файли з репозиторія фронтенд, помістив їх у своїй програмі, і потім прибігає до мене і каже: "Ой, нічого не працює, що там, давай, дивись".
І <laughs> що потім виявилось? Ну, два головних файла, над якими ми працювали як фронтенд-розробники тоді, ось для цього бекенду, це був файл main.js і main.css, тобто JavaScript і стилі. І він просто зробив так, що він скопіював просто те, що було в файлі main.css, і у себе в проєкті вставив це в файл main.js. Зберіг це, виставив це на якесь там середовище, не на прод, слава Богу. І потім каже, чомусь не працює. Ось бувають такі сеньори. Ви це також маєте мати на увазі, наскільки це може бути різним. Я, звісно, не закликаю бути такими сеньорами, боронь Боже. Які висновки з цього всього можна зробити? Щоб здобути наступний грейд, головним критерієм для цього є вільний ринок. Ви маєте просто пройти співбесіду і отримати офер на відповідний грейд. Ви не обов'язково маєте змінювати роботу, якщо це не входить в ваші плани. Але якщо ви не впевнені, чи ви вже доросли до цього грейду, це дуже добрий спосіб це перевірити. Ось і все. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте лайк і поділіться їм з друзями. Статистики на Ютубі показують, що 60% з вас не підписані на канал. Тому, якщо це відео принесло вам хоч трошечки користі, просто підпишіться. Для вас це не варто нічого, але так ви просто будете допомагати алгоритму просувати якісний український контент. Ще раз дякую і побачимось в наступному відео. Пока!